Оце ти.
Угу.
Це твоє жити нормально.
Чиста шкіра.
Окей, чиста шкіра. Не питання, чиста шкіра. Оце твоя чиста шкіра, твоє бажання чистої шкіри.
Дякую.
Оце ти.
Угу.
Оце твої причини. Я хочу розібратися в причинах.
Угу.
Куди ти дивишся? Скажи, а? Куди ти дивишся?
Ну, причини.
На причини і бачиш тільки причини. Ти не бачиш оцю свою чисту шкіру, вона тобі нафіг не впала.
Угу.
Тому що я тобі задаю питання, чого ти хочеш? Я хочу розібратися з причинами. І ти починаєш гулять вокруг причин.
Угу.
І нафіга тобі ота чиста шкіра, скажи мені, якщо ти гуляєш отут от.
Угу. Я зрозуміла.
Окей?